Мішок глини. Українська народна казка. Один дідо носив мішком білу глину, що нею хати білять. От іде він собі з тим мішком, а на дорозі стоїть сивий чоловік з бородою і в довгому білому волоссі. А то був Бог. І питає він того діда: «А що б ти хотів, діду?» «От якби мати коня та й возик, щоб я не носив цю глину на плечах». Іде він далі, дивиться, пасеться коник, а коло нього стоїть возик. Так зрадувався дідо, поклав глину на візок, запряг коня та й поїхав. Їде він, дивиться, знов стоїть той сивий чоловік з бородою. Поклонився дідо йому. «Добре тобі, діду?» – питає чоловік. «Добре». «А що б ти ще хотів, аби тобі ще ліпше було?» «Хотів би я бути попом». Їде він далі, дивиться, перед церквою плачуть люди. Умер їхній піп, і треба їм іншого. Питають: «Чи не будеш ти, чоловіче, нашим попом?» «Буду», – каже. І прийняли його на парафію. Ідуть люди до нього сповідатися, несуть то се, то те, несуть гроші, усе, що треба, вже в нього все є. І гроші, і честь. От їде він когось там сповідати і зустрічає його знов той самий чоловік. «Що?» – питає. «Добре тобі тепер?» «Добре», – каже дідо. «А що б ти хотів, аби тобі ще ліпше було?» «Хотів би я бути владикою». І сталося так, що за якийсь час став він владикою. Вже до нього священики на колінах ідуть, цілують його в перстень. Уже він як король поміж священиків. Їде він одного разу і зустрічає його той сивий чоловік знову. Пізнав його владика, вклонився. «Добре тобі?» – питає чоловік. «Добре», – каже владика. «А що б ти хотів, аби тобі ще ліпше було?» «Та хотів би ще бути папою римським». «Буде так, як ти хочеш», – сказав той чоловік. І запросили усіх владик у собор і вибрали його папою римським. Уже він на цілий світ владика, і їздить уже не парою, а повозом у 4 пари коней запряжені. І зустрічає його знов той сивий чоловік з бородою.
А що, каже, добре тобі? Так, добре, добре та й добре. А що б ти хотів, аби тобі ще ліпше було? Та ще хотів би, каже, бути Богом. І тоді Бог сказав йому: хочеш бути божком, носи глину мішком. І зникло все, і добро, і повага, і слава. Лишився тільки мішок з глиною, та й більш нічого. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.